Якій їжі ти надаєш перевагу?
Звичайно ж, здоровій!
Але чому? Адже здорове харчування — це так нудно.
Здорове харчування – це не тільки відмова від цукерок і щогодинних пошуків їжі по ночам. Здорове харчування – це стиль життя. Це можливість мати здоровий і спокійний сон. Це добрий ранок, успішний день. Завдяки поживним речовинам ти сповнений сил та енергії. Здорове харчування – це армія поживних речовин, які будують імунітет і захищають організм від хвороб. Це цілодобовий гарний настрій. Це можливість жити без дієт. Здорове харчування – це запорука успіху сучасної людини.
Здорове харчування!